Такого павербанку ви ще точно не бачили. Питання, нахріна павербанку працювати під водою на глибині 2 метрів, залишимо за дужками, а по факту маємо павербанк під водою, павербанк працює. Мало того, у такому режимі видає майже всі сучасні протоколи швидкого заряджання. Ви на каналі IvanLis, тому вже за декілька хвилин дізнаєтесь про цей павербанк більше, ніж сам виробник. Постачається гаджет у картонній коробці, всередині якої ще одна картонна коробка і всередині неї шнурочок з USB на Type-C і інструкція по використанню. Ось так павербанк виглядає зблизька, має міцний функціональний чохол, який можна підвісити на карабін, зачепити на пояс, а також є лямочки спеціальні, щоб кріпити на шлейку рюкзака. Виймаємо і ще раз дивимось зблизька, але в оголеному вигляді. Ставте паузу, читайте, що тут написано. Мордаха виглядає ось так. Тут у нас сенсорна кнопочка для того, щоб бачити індикатор заряду. Ось ці вуха, це спеціальна штука найткорівська. У них є спеціальні USB роз'єми, і щоб вони не випадали, це спеціальне для них кріплення. Знизу у нас 4 гумових ножки. Як бачите, є два USB-порти, Type-C-шний роз'єм для зарядки самого павербанка або зарядки ваших гаджетів і старий як світ мікро-USB-шний роз'єм, який призначений лише для зарядки самого павербанка. На звичайному роз'ємі типу А нам обіцяють максимальний струм 3 А, вставив спеціальний прилад, ось вам електронне навантаження, виставлено 3 А. Пуск, що ми бачимо, тут просадка пів вольта є, але це за рахунок неякісного кабеля, а із самого USB роз'єму виходить 5,1 вольт, тобто просадки нема. Ну і зараз подивимося, який максимальний струм та USB-шка зможе видати. Погнали. 3,2, 3,3, 3,4, 3,5, 3,6, 3,8, 3,8 ампера максимум. Тобто, друзі, на звичайному USB роз'ємі при напрузі 5 вольт павербанк видає більше 18 Вт. Це просто лайк. Просканував протоколи швидкого заряджання, можете бачити на екрані. Samsung 9 вольт 12 не підтримує, по Huawei та сама штука. Apple швидка зарядка 2,4 є, Quick Charge 2, 3, 12 вольт максимум. При тестуванні на протоколи Type-C-шного роз'єму картина побагаче. Додався Power Delivery на 18 вольт і Quick Charge 4. Що це значить? Це значить, що треба користуватися здебільшого Type-C-шним роз'ємом, бо він підтримує більше протоколів і більше шансів, що ваші гаджети будуть заряджатися дійсно швидко. Якщо у вас є сучасна зарядка, яка має Type-C-шний вихід і протоколи швидкого заряджання, то ви можете розраховувати на швидку заряджання вашого павербанка.
За таких умов відбувається зарядка потужністю 18,7 Вт. Напруга при цьому 9 вольт і струм 2 А. А якщо ваша зарядка безпонтова, яка має лише звичайний USB-вихід і заряджати ви будете через microUSB, то можете розраховувати на 10 Вт максимум, тобто повербанк буде заряджатися майже вдвічі довше. Перевіряю, чи здатен працювати цей павербанк як джерело безперебійного живлення для роутера. Отже, павербанк стоїть на зарядці і одночасно видає напругу на роутер. Тобто в такому режимі він працювати може. Але якщо зникне мережа, він перестає видавати. Тобто ваш роутер кожного разу буде перезавантажуватись, як тільки світло включиться або виключиться. І так, павербанк повністю зарядився. Час заряду складав 4 години 38 хвилин. Енергії він в себе взяв 71,2 Вт години. А обіцяли нам що? Обіцяли 72,8. Трошки енергії згубилось десь в проводах. Але ж ємність чесна, а хто сумнівався, це ж Nitecore. Я свою роботу виконав, сподіваюсь, відос для вас був цікавий і пізнавальний. Кому сподобалось, лайкаємо, підписуємось. А посилання, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. І за промокодом IvanLis на весь асортимент Nitecore у вас буде знижка 10%. Дякую за перегляд.